На базі Полтавської політехніки розпочав свою роботу Музей науки. Перші відвідувачі, учні полтавських шкіл, отримали змогу у буквальному сенсі доторкнутися до експонатів, які демонструють різноманітні фізичні явища. Перший крок у великий світ науки полтавські школярі мають змогу зробити саме у Полтавській політехніці, в інтерактивному просторі, де з науковими експонатами можна і треба взаємодіяти.
Ми знаходимося в музеї науки зараз, який працює на базі Полтавської політехніки. Тут представлені експонати Музею науки Малої академії наук, тобто це виїзна виставка із київського відділення. А також тут є експонати, які використовуються в нас в навчальному процесі, і вони інтерактивні, з ними можна повзаємодіяти. І я сподіваюся, що ці експонати зацікавлять молодих людей і дозволять їм трошки вступити, зробити перші кроки в науку, так, і подалі вже потім цікавитися більше і досліджувати вже самостійно. І, можливо, на майбутнє також стати нашими студентами. Всі в захваті, ми не встигаємо насправді за нашими гостями, але намагаємося їх спрямовувати трішечки, хоча ми не проводимо як такі екскурсії, так як музей є інтерактивним і наші гості самостійно дізнаються, досліджують експонати, які знаходяться в цьому музеї. Я є інтерпретатор, так, людина, яка лише підштовхує і дещо пояснює, можливо, деякі особливості фізичних процесів, але основні кроки людина робить самостійно а, у цей світ пізнання.
Мої враження дуже гарні, мені тут дуже подобається.
А ви з якої школи?
шістнадцятий ен ве ка.
Який клас?
десятий Б.
Які вже експонати встигли подивитись?
Ми пройшли... Ми пройшли магніти, ми пройшли, ось я роблю лабіринт, ми пройшли дзеркало, ми пройшли ще вікна, які закривають, їх видно і не видно людей між ними. Ще ми пройшли експонат про рідини, а також нам дуже сподобались м'ячики, які можуть е, проходити різні перешкоди.
Треки.
Так, трек.
Приводьте своїх друзів.
Добре, обов'язково.
Мені дуже подобається. Тут такі різноманітні е, пристрої, можна так сказати, експерименти. На мою думку, це дуже важливо для молоді. Саме експериментувати та бачити, як працюють закони фізики, наприклад.
Музей науки Полтавської політехніки гостинно запрошує.